Державне підприємство «Волиньторф», яке спеціалізується на виробництві торф'яних брикетів, від початку повномасштабного вторгнення не припиняло своєї роботи. Як розповів його керівник Іван Киричик, від січня дві тисячі двадцять третього року підприємство е, отримало чистого прибутку понад десять мільйонів гривень. А нещодавно працівники підприємства «Волиньторф» дізналися, підприємство підпадатиме під приватизацію.
Зараз ми знаходимося в пресовому відділенні торфобрикетного заводу, де безпосередньо вже проходить пресування торфу і вихід готової продукції.
За словами директора Івана Киричика, це не перша спроба приватизації підприємства. Керівник говорить, «Волиньторф» надає робочі місця майже для усієї Прилісненської громади, а також забезпечує місцевих жителів теплопостачанням за рахунок своєї котельні. Тепер, каже, під загрозою старт опалювального сезону для усього колишнього Маневицького району, а також невиконані до кінця зобов'язання із постачання торфобрикетів місцевим бюджетним установам.
Маємо гіркий досвід приватизації багатьох підприємств, які були після приватизації зупинені. Найти якусь альтернативу або заміну цьому, а тоді можна було виставляти на продаж виробничий об'єкт, який міг би вже працювати. Підприємство щороку сплачує, в цьому році десь буде більше вісімдесяти мільйонів тільки податків до державного і місцевого бюджету.
Геннадій Демидюк – машиніст брикетного пресу, Юрій Ковальчук – апаратник. Працюють на підприємстві більше двадцяти років. Розповідають про особливості своєї роботи, яку, кажуть, не хочуть втратити.
Робота як для села, тут в нас більш немає ніякої роботи. Зарплатою всі задоволені.
Гена, відкрий канала! Є монітори, за якими ми наблюдаємо за процесами. От. Якщо ж десь щось стається, завод на повну потужність не йде. От. Тут багато факторів на це впливає. Потрібна заготовка торфа, щоб було в тій кількості, скільки нам потрібно для переробки на цілий рік. Погодні умови, дощ, те се, і ми не можемо заготовити нормально.
Зі слів голови профспілкової місцевої організації Аліни Базарнової, на сьогодні на підприємстві працює понад триста людей, частина з яких зараз служать у Збройних силах України. Голова профспілки каже, питання приватизації підприємства активізували майже три роки тому. Крім того, немає відповіді, чи буде збережений профіль виробництва опісля продажу.
Коли в нас виключили з переліку підприємств, що не підлягають приватизації, цей процес пішов дуже активно. Неодноразово зверталися і до обласної ради, і до Міністерства енергетики. Профспілки виступали повноправним членом комісії по приватизації. Тоді був право голосу, мав представник від профспілки. На сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, представник від колективу.
Прийнято рішення фондом держмайна продажі даного підприємства, яке Має в тому числі критичну інфраструктуру, а це котельня, яка опалює одинадцять будинків сорокаквартирних, де проживає більше півтора тисячі осіб, амбулаторію, яка обслуговує п'ять тисяч людей. Мали б відтермінувати образно цей, цей процес.
За минулий рік Волиньторф заробив двісті мільйонів чистого прибутку, розповів заступник керівника профільного управління обласної адміністрації Андрій Ткачук.
Аналізуємо структуру реалізації, в якій більше вісімдесят відсотків складає, складають підприємства бюджетної сфери, які дуже суттєво залежать від продукції, від ціноутворення на цьому підприємстві. І, відповідно, для нашого регіону Волиньторф є і залишається стратегічним підприємством.
Початкова ціна реалізації сто дев'яносто мільйонів сто дев'яносто чотири тисячі п'ятсот шість гривень. Це необоротні активи, це будівлі, споруди, от, передавальні пристрої, транспортний засіб. Так як у державного підприємства був договір укладений на постачання послуг з постачання теплової енергії, то покупець до закінчення даного договору, який в них є укладений, теж виконує дані умови. Земля під об'єктами не продається.
Зі слів Тетяни Маслечко, торги заплановані на шосте жовтня. Незалежно від перебігу аукціону з продажем державного підприємства «Волиньторф», його профспілкова організація і надалі лобіюватиме питання збереження робочих місць у законний спосіб, сказала голова місцевої профспілки Аліна Базарнова. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.